У Міжнародний день пам'яток і визначних місць, у День всесвітньої спадщини, українські історики розповіли про жалюгідний стан артефактів, знайдених на Поштовій площі у дві тисячі п'ятнадцятому. Йдеться про залишки вулиць часів сімнадцятого століття і сліди ще давнішої забудови часів Київської Русі. Дерев'яні паркани, дубові мостові вулиці під шаром ґрунту збереглися практично у первісному вигляді. Але те, що уціліло за тисячоліття, без належної консервації може зруйнуватися за кілька років. І невідворотні процеси уже почалися. Іванна Біличенко про безвідповідальність нащадків унікальної історії.
Зверху торговельний комплекс, знизу музей київських вулиць. Саме так описували майбутнє історично важливих знахідок бруківок сімнадцятого століття та угідь часів Київської Русі.
Існувало уявлення, що це була периферійна частина, яка не, не функціонувала, а тут виявляється, що тут були досить такі потужні і дерев'яні споруди.
Все це виявили на п'ятиметровій глибині і відносно сучасного рівня Поштової площі. Йдеться про дванадцяте століття. Та історики певні, копати треба ще глибше.
Тут десь знаходяться Хрещатицькі ворота. Ми не знаємо, чи буде у нас там десяте століття, якою мірою буде представлене одинадцяте століття, тому що це покажуть подальші розкопки. Але зараз уже у нас дванадцяте століття досить багато дає.
Археологи хизуються, тут збереглися і паркани, і мощені деревом вулиці. Працювати доводилося під гуркіт будівництва. Зверху зводять торговий комплекс. Та якщо археологи все обережно розчищають, будівельники недбало закопують. Історики припускають, в часи Київської Русі саме тут проходив Боричів тік. По ньому люди могли дістатися річки Почайни, де відбувалося хрещення Русі. Та зараз, аби це з'ясувати, археологи мають розкопувати не лише ґрунт, а й гору будівельного сміття. А вже скоро з легкої руки інвестора торгового комплексу, який має фінансувати і розкопки, всі намагання істориків можуть накритися бетонною плитою.
Плита лягає суцільно на шар дванадцятого століття, і жодної технічної можливості після цього з ним працювати немає. Тобто фактично це буде знищення, знищення культурного шару, знищення археологічного об'єкту. Тому що я і, і, механіку процесу, методику наших досліджень вони ігнорують і не пропонують компромісних варіантів.
До прикладу, вулиця, що була до Почайни, пролягає на кілька метрів нижче ймовірного рівня плити. Та якщо залишки будівель часів Русі поховають плитою, то інші артефакти знищаться через умови їхнього зберігання.
Нам не дали на консервацію ніяких коштів, не дали, не надали приміщення для проведення консервації. Хоча йшла мова про цей поштовий будиночок, що там пустує все всередині.
Пролежавши два роки тут, потріскалися і висохли вікові дерев'яні колоди. Колись це дерево було фрагментами парканів та вулиць.
Коли його тільки розкопали, то Переміщували за допомогою екскаватора, тому що його пі- підняти взагалі неможливо. Ну зараз більшість цих колод можна там пару, пару чоловіків візьмуть і перенес, перекладуть з місця на місце.
А з нового року роботи вимушені були припинити. Археологам перестали платити. В коригованому проєкті забудови на музей відводиться аж сто квадратних метрів. При цьому площа сучасних розкопок понад дві тисячі квадратів.
Цей червоний шматочок – це е, запропонований музей е, так званих давніх вулиць. Закон говорить про те, що будь-яке будівництво може йти тільки після закінчення е, археологічних робіт.
Та в К М Д А наголошують, гроші на музеєфікацію артефактів виділять.
Безпрецедентно київська міська влада виділила двадцять сім мільйонів гривень на проведення наукових досліджень, консервацію та музеєфікацію тих археологічних знахідок, які були знайдені протягом будівництва на Поштовій площі. На сьогодні укладені договори з підрядними організаціями і є затверджений графік цих робіт. До кінця року ми очікуємо на розробку проєктної документації, на початок консервації.
Іванна Біличенко, Ольга Киселевич, Андрій Ніконов, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».